Данілюся, вставай. Вставай. Вставай, кіцю. Ти сьогодні йдеш в школу, ти знаєш? Ідем? Встаєш? Хочеш в школу? Ну, вставай.
Мама, можна хвостик? Один. Можна? Скажи.
Ні, не можна. Я хочу зробити так, щоб було гарно.
Але я хотіла. Але чолку мені не забирай, добре?
Чолочку ні.
Я люблю її.
Ну покажись. О, така зачіска у нас вийшла. Готую для Даніелочки снек в школу, лохину, пряник, мандаринка, горішки і чайочок. Що там, Данілюсь, смачно? Ну, давай швиденько, бо вже йдемо скоренько.
А вас дядько веде спорт?
Все. Все, Данілюся, папа. Даніелочка, папа. Данілятко. Що там?
Добре, я буду спорт.
Тут була метелики.
Hello. Today is our first day here.
Daniela.
Yeah, Daniela, uh-huh. That's right.
<laughs> I'm gonna call Mrs. Lucas down, okay? And let her know you're here, okay?
Знаєш, тетя вже тебе знає.
That's going to tell everyone that mommy and daddy are going to pick you up in the car line.
І по тому значку ми будемо бачити, що тебе забирали. І це твоє.
And this is for you to put in your car.
Ага, окей.
And when you pull around the back, just hang that either on your visor, the part that pops out, or on the mirror, and they'll call her name, and then they'll bring her right to the door.
Угу. Ага, окей. Alright.
You don't even have to get out of the car.
Okay.
I think it translates pretty well. I do it on the computer, so you never know.
Anyway,
<laughs> But her papers and the work that she does.
what is gonna be here? Ага, твоє все те, що ти собі там робиш, вирішиш.
Словом, ми дуже такі приємно здивовані школою. Настільки такі відкриті вчителька. Як наша вчителька? Містер Робінсон?
Як містер.
<laughs> Містер Робінсон, вчителька містер Робінсон.
Робінсон Парк — це школа, а вона місіс Лукас.
Добре, Робінсон. Місіс Лукас. Дуже класна, дуже така, ну така, мені навіть здається, мама не є така добра і файна, як місіс Лукас. <laughs> От. Сказали, мене дуже просто розчулило, коли сказали: "Даніела, весь клас тебе чекає, я вже всім розповіла, всі тебе щиро чекають. Мені аж сльози на очі. От. Тому ми лишили. Надіюся, що вчителька не буде дзвонити за годинку. <laughs> Ваша дитина плаче біля дверей, і заберіть її.
Чекай, чекай, хочу глянути одну.
Минув вже час, і ми приїхали за Даніелочкою в школу. Чекаємо її біля школи. Школа, вихід з заднього двору, і всі батьки машинами чекають і будуть забирати своїх діток. Діток приведуть згідно такої таблички, яку нам видали кожним батькам, побачать прізвище Romanchak і приведуть нам дитинку. От. Так, ось школа, там задній двір, не знаю, де цей вихід саме.
Я думаю, що тут.
Так. Зараз ми вам розкажемо, що потрібно було зробити, щоб записати дитину в школу. Треба було пройти пару етапів важливих. Так просто, що ти йдеш там, прийшов, записався, йдеш на другий день, такого не було. Ось тому ми зараз вам розповімо. Так. <laughs>
То я маю розказувати?
Так, Андрій має розказувати, він у нас головний
Режисер.
затійник всього нашого життя в США і в цьому західному світі, про яке ми ніколи не сподівались.
Ну, найперше, звичайно, треба піти до школи, в адміністрацію, сказати про наші намірення, що ми хочемо йти до школи. Там потім та адміністратор дала мені контакти жіночки з Family, як воно називається? Administration, якось так, чи Family Admission. Воно було в іншій будівлі, ми мусили йти туди. Вона дала список документів, які треба зібрати, які треба позаповнювати applications, заяви.
І все, треба було збирати документи. Найлегше було це заповнити заяви і, напевно, зробити всякі копії паспортів і так далі, чи свідоцтво про народження. Найважче, ну, потім по складності було, треба було зібрати два або три докази адреси, на якій проживає дитина. Це ніби там може бути якийсь чек про оплату комунальних послуг, або ми, наприклад, брали від Христі.
Христя – це наша сестра, Андрія сестра.
Так, ми брали від неї оце, що вони є власником дому. А також я йшов в банк і завіряли. Ні, це вони якраз в банку і завіряли те, що вона є власником дому.
Це в банку потрібно було завірити, що вона є власником дому, так?
Так. А друге, яке ми брали.
Угу.
Угу, так, ми в банку це перше було. Заявляли, вона показувала свій driver license, і вони заявляли, що вона є власником дому, чи принаймні цієї адреси. І друге, це якраз витяг з того, що вона є власником квартири. Ну, такі дві. Там та в administration офісі вона буде давати цей список, що може бути. А найважче це було зібрати всі документи на.
Їдемо по Даніелу, мусимо дивитися, куди їхати.
Але я дивлюсь, тут так машини різні їздять.
Йде наша дівчинка, йде! Данілюся! Йде наша дівчинка! Привіт! Люся!
Плакала?
Данілюся!
Не плакала ні разу? Ні разу? Цікаво було?
Так.
Да.
Розкажи, як тобі було, Даніелка?
Ми бавились на вулиці з футбол.
З футболкою?
Так. Так жарко було.
Що ж це таке? Чому я не можу защіпати?
Це що?
Кіра?
Познайомилась з дівчинкою, так?
Кіра. Кіра.
Кіра?
Так.
І що? І що ви говорили?
Бавились.
Бавилися?
Бігали.
Сподобалося з нею бути?
Так. Так.
Слава Богу, що ти знайшла подружку, ми дуже раді.
То чи її запросити в гості.
О, в гості!
Так зразу?
<laughs> Я думаю, що запросимо. Трошки ще більше познайомитися, добре? Подобалося тобі, як вчителька?
Вчителька місіс Луки.
Луки?
Лукас. <laughs>
Не Лука.
А як?
Лукіс.
Лукіс? Знаєш, у нас в Україні такі цукерки є Лукас. <laughs> То вчителька так подібна.
То може воно так звучить, місіс Лукас? Лукас?
Ясно, ясно, Данілюся. Що, будеш ще ходити завтра підеш?
Та. Та.
Добре, все тоді. Що давали їсти?
Було.
Давали.
А що давали?
Що давали?
Давали курочку, яблучко і мандаринку з сочком. І ще давали, знаєш що?
Ага. Що?
Ти давали чоколад молоко.
Чоколад молоко, так?
І все.
Добре.
І таку картоплю.
Картопельку, так?
Так.
Ну, то ні, це курочка.
Добре, добре, супер, супер.
Не можу.
Так, продовжимо далі, що було наступним етапом записування в школу.
Наступним етапом було те, що треба було зібрати медичну картку Даніели.
Так, ми взяли з собою з України вакцини, які ми робили.
Ми дещо привезли з України, переклали. Треба було теж чекати довго той переклад.
Так, ми тут місцево перекладали не в Україні, а місцево.
Та, заплатили за двох дітей $30. В принципі, кажуть, що це не є багато.
30 доларів треба. Угу.
Мені здається, що навіть на українській ті це не є багато. Ой, а потім треба було тих вакцин, яких не хватало, треба було доробити. І ми ще ходили записуватися до лікаря. Треба було вибрати свою лікарку, вибрати план медичного обслуговування який.
Угу.
Потім призначити запис до лікаря. Коли призначили запис, тоді ми зробили, ще ми погодилися все в один день робити, бо там щось було 3 вакцини. І ми зробили все в один день, і коли ми це все зробили, тоді я ще раз зв'язався з тою з Administration Office, з Admission Office, ні, Family Admission. І я їй приніс всі документи, всі підтвердження, і коли це все вони зібрали докупи, то передзвонили, мені здається, на наступний день. Це якраз п'ятниця була, і сказали, що в понеділок Даніела вже може йти. Сказали ім'я вчительки, прізвище місіс Лукас, і треба було прийти знов в Робінсон School.
Так, ще важливо, що ми робили після вакцин. Так вийшло, що ми в день зробили як дитині дві вакцини зразу, там парокомпонентні.
Все, приїхав. А я так швидко.
І ще ми здавали кров з вени на резистентність до туберкульозу. Правильно? Бо Україна входить в ризик, країна ризику, і ми повинні були це перевірити. Ось так.
Кофту я лишаю.
Даніелочка наша вже другий тиждень ходить в школу. Ми їй купили такого рюкзачка, бо потрібен рюкзачок такий, щоб А4 влазив. Ми мусимо тут носити запасний одяг, от, бутилочку пити. Тут я даю. Ну, якийсь снек. Розкажи, як тобі в школі було? А що вчили, розкажи?
Файно. <laughs> Файно.
Ну, розкажи, що вчили? Що робили?
Я знаю, двома ми Ні, до мами познайомився з дівчатками.
Так? Доброго ранку. Сьогодні знову і знову веземо Данілюсю до школи. От.
Ні.
Сніг, вона хоче сніг. Коротше, вчора такий був прикол, каже, така прийшла сумна, каже: "Мама, ну все в школі добре, все добре. Але єдине, от краще би було, якби ти там була". Я кажу: "Ну, Данілюсь, ну як я так можу там бути?" "О, я придумала, а влаштуйся в школу прибиральницею, <laughs> і я тебе буду хоч трішки бачити". Я кажу: "Данілюся, будуть діти сміятися, що в тебе мама прибиральниця".
А що, це нормальна професія?
Ні?
А чому мають сміятися?
Нормальна професія, чого мають сміятися? А вона каже: "Ну тоді вчителькою".
Не можна.
<laughs> Я кажу: "Та я поки на вчительку вивчуся, то ти вже школу закінчиш".
Тато, тато. Вийшли.
Вважай, Данілюся.
Вау.
Так, а це шкільний автобус, так діти приїжджають і виходять. Так. Відвела Даніелу до дверей, і треба було її там залишити. Мені то трошки так дивно, я хотіла би зайти в клас, там побути з нею, як то колись там було в нас в школі, що мама вела до самого класу, і це не було заборонено, щоб в той клас, ну, прийти, сісти собі, ще там побути трошки. <laughs> Мені то так дуже цікаво. Але тут, я так зрозуміла, нікого в школу постороннього не пропускають, тому що часто буває таке, що люди можуть мати якусь зброю, навіть діти, і багато було випадків, що, ну, розстріляли <laughs> цілий клас, дитина могла розстріляти навіть. Того все дуже серйозно, і коли ми забираємо, то ми теж заїжджаємо, як показувала, на задній двір школи, в машині чекаємо, її виводять до машини, і отакий процес забирання. Ніякого, ну, що ти прийшов собі, як у нас вдома, за дитиною, нормально, в школу зайшов, в клас. Такого тут нема. Трошки мені це дивно, хотілося би по-інакшому, ну, але що зробиш? Ой. Так, ми прийшли на Family Lunch. Данілюсь, що ти там маєш? Так, піцу?
Піца, кукурудза, ой, milk chocolate, соломку і капусту, і apple juice.
Ага. Так. А тут бабусик прийшов, так? Група підтримки до Даніелочки, так? От. Такий сімейний обід, де мають прийти батьки і з дітьми пообідати. Дуже цікаво.
Це cheese.
Ось таке меню.
Cheese.
Це, напевно, якесь таке молочко чи що? Піца, салат. Ну, добре дітей годують, хоч побачимо, чим годують. Таке вийшло в нас невеличке відео.
Ні, не купили, треба буде з тобою, щоб ти вибрав, бо я там звідки знаю, я би.
Поки ми їхали за кермом, я заставила Андрія розказати, як ми це все робили, бо він нас найкраще знає англійську і вирішує всі важливі справи. Ми завжди обіцяємо один одному, що сядемо і запишемо відео, як нам взагалі в Америці, чи подобається, з чим ми тут зустрілися, що подобається, що ні.
Folder.
Але так і не можемо ніяк записати, тому я вже кажу, їдемо по Даніелу до школи і хоча б розкажемо, як ми її туди записали. Можливо, комусь пригодиться. А якщо комусь пригодилося, на здоров'я, чекаємо лайк, пальчик вверх і до наступних зустрічей.